Що я думаю з приводу алкоголю без цукру на кето-дієті? Особисто я нічого проти алкоголю правильного, дозволеного на кето, не маю проти. Який алкоголь може бути прийнятним? Це міцні алкогольні напої, звісно, без домішок, без цукрів, горілка, коньяк, що там ще може бути, не знаю. Також сухе червоне або біле вино, сухе шампанське, сухе просеко. Це може бути, але існують деякі але. Відмовтеся від алкоголю під час схуднення на кето, якщо ви не маєте відчуття міри. Наприклад, якщо ви знаєте точно, що ви вип'єте келих вина, а потім захочете ще один, ще один, ще один і не зможете зупинитися, то тоді краще взагалі не пити алкоголь. Пам'ятайте, що кожен келих вина, кожен келих якогось коктейлю, дозволеного на кето, він зупиняє процес схуднення. Так, він, можливо, не виб'є вас зі стану кетозу, але він точно зупинить процес схуднення. Ненадовго, але все ж таки ви будете худнути повільніше. Також потрібно пам'ятати, що алкоголь у переважної більшості людей викликає відчуття голоду. Якщо ви точно знаєте, що це про вас, то не варто ризикувати з алкоголем, тому що ви можете випити келих, потім другий, а потім подумати, ну я ж тепер голодний, голодна, мені треба закусити, і полетить в рот усе, що ви собі забороняли. Краще не треба. В такому випадку краще від алкоголю відмовитися. Як кето-коуч я не можу вам радити вживати алкоголь на кето, але як людина, яка сама схудла на кето-дієті перед тим, як почала консультувати людей, скажу вам так, я худла, вживаючи при цьому алкоголь. Але я точно по собі знаю, що я не буду після келиха вина хотіти з'їсти пів Китаю. Але я точно знаю, що келих вина, він буде мені приємним доповненням хорошого дня, таким, знаєте, бонусом. Тому я можу собі це дозволити. Якщо хоч одне але про вас, тоді краще не треба.